Не врет Сырский. Действительно активные боевые действия. Затишья нет ни на одном участке фронта. То есть противник на данный момент э, по всем участкам фронта пытается сопротивляться, просто уже настолько наши действительно сильнее и превосходят, что в принципе пробивают эту оборону. Селидово, что касается, да, он как будто бы вроде бы небольшой городок, но с точки зрения логистики и э, движения на Красноармейск, ну, он же Покровск в украинской топонимике, это принципиально значение имеет, поскольку именно на этом участке фронта наиболее глубоко эшелонированная, наиболее технически подготовленная была оборона у противника. И сейчас она рухнула на этом участке. На других участках тоже непростая работа, но в некоторой степени этот узел именно ключевой с точки зрения тех ресурсов, которые противник потратил на его оборону. Мы сейчас еще не видим, чтобы весь фронт рухнул, но мы видим, что весь фронт двигается и двигается на запад участками один за одним, таким зубчатым принципом. Противник нигде сдержать натиск наших подразделений не может. И мы в политическом, политическом дискурсе э, на той же Украине, даже и на Западе, слышим отголоски, эхо этих событий, когда понимаем, что они уже очевидно видят перспективы для себя. Да, это не день и не недели, наверное. Тут прогнозы по, вре- по времени строить сложно, может быть, и не нужно, но мы понимаем абсолютно результат финальный, да, когда э, тот, кто прав и тот, кто сильнее, побеждает того, кто м, террорист. Э, у террористов история и судьба одна, и мы видим реализацию этого процесса.
Хорошая формула, Коль. Спасибо тебе большое. Николай Долгачев с нами на прямой связи из Луганской Народной Республики, исчерпывающий об обстановке на фронте. Самый, наверное, важный сейчас звук политической дискуссии на фронте — это вот шум двигателей Су тридцать четыре и бомб с У М П К, которые громят врага.
З'явився свіжий план від Білд, згідно з яким Росія планує воювати в Україні до дві тисячі двадцять шостого року. Знову ж таки, закликаємо це сприймати лише як журналістський погляд. Якщо навіть вони спілкувалися з втаємни-, з втаємниченими, перепрошую, росіянами чи, наприклад, з західними якимись коментаторами, то все одно це наразі лише думка. Ситуація змінюється, попри те, що війна вже подекуди позиційна, ситуація змінюється і може змінитися, тим більше, якщо планувати на роки вперед. Але що пише Білд? Стратег... Новий стратегічний план Росії, начебто, згідно з даними німецької розвідки, на яку посилається видання, включає до кінця нинішнього року повний контроль над Донеччиною та Луганщиною, а у Харківщині просунутися до річки Оскіл.
до кінця дві тисячі двадцять шостого року продовжити наступ на захід, захопивши суттєву частину Запорізької, ще й Дніпропетровської, а також Харківської областей, включаючи Харків, Дніпро та Запоріжжя. На Херсонському напрямку, за даними видання, підкреслюю двічі, передбачається утримувати оборону лінією річки Дніпро без планів просування в бік Херсона та Одеси. Ну, знову ж таки, абсолютно це просто точка зору журналістів, які посилаються на дані розвідки. Так, добре, але знову ж таки про Одесу багато говорили російські терористи, що хочуть її захопити. Натомість про Дніпро рашисти майже не говорять, а ось у цьому плані воно є. Чи варто панікувати через цей план? Напевно, ні, бо все ж таки це не більше, ніж журналістський матеріал, навіть якщо він ґрунтовний. Що варто робити, де варто активізуватися через цей план? Чи, можливо, варто виїжджати з цих міст? Напевно, що ні. Чи, можливо, варто збільшити допомогу українській армії кожній родині, яка живе і в цих містах, і в цих областях, і за межами цих областей? Оце варто зробити. Давайте не забувати. Щойно бачимо щось подібне, рашисти десь активізуються, чи планують активізувати. Задонатили більше. Рашисти вчинили воєнний злочин, на жаль, це відбувається щодня. Задонатили більше. Якимось дивом день пройшов без жахливих злочинів з боку окупантів. Задонатили так, як завжди, або більше просто за душевним поривом. Давайте допомагати нашому війську, адже бачимо, що воно посідає восьму позицію за тим рейтингом, що ми озвучували, але в наших серцях, вибачте за таку лірику, воно посідає першу позицію. Герої живуть серед нас. Справжні, реальні герої та героїні. Маємо їм дякувати не тільки словом, а лише й ділом. Ну а далі одного з таких героїв, власне, і послухаємо. Начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж» Данило Борисенко розповідає про штурми росіян, як Р Ф використовує військову техніку та, власне, як вороги, якої тактики дотримуються на полі бою. Давайте слухати пряму мову.
За добу е, у нас більше тридцяти п'яти е, штурмів. Ворог здійснював спроби. На зараз жоден штурм успіху не мав, але ситуація залишається ну, складною, напруженою. І бригада «Рубіж», і суміжні підрозділи, які поруч з нами стоять, намагаються наносити максимальне вогневе ураження противнику, але спроб штурмувати наші позиції він не припиняє. Також активно застосовує авіацію, артилерію. Кожного дня летять каби з літаків на відстані, на якій, на жаль, ми не можемо їх дістати, руйнують міста, руйнують села. Доволі складна ситуація. В першу чергу, звичайно, що на себе тягар бою бере піхота. І, ну, насправді у бригади є таке прізвисько неофіційне, да, гостомельські леви. Ну, от наша піхота – це реально леви, це прям титани.